Виставу про те, як важливо пам'ятати про тих, хто поруч з тобою, і які все ж таки головне, те, що відчувають твої рідні і близькі. Я вважаю, що з маленьким глядачем ми маємо розмовляти на серйозні теми. Маємо розповідати в формі, яка їм зрозуміла, цікава. Жанри музики змішані, тому що буде яка етнічна, автентична музика, кримська татарська народна музика. І я б так сказав би, вона так трошечки пов'язана з сініма музикою. Дуже легко працювати з такою командою, коли режисером був Ахтем і Поліна. Тому мені не складно, роль дуже швидко далась. Працювали саме з Ахтемом, тому що він ж кримський татарин. А я ну не, не був в Криму і в нього через нього пророблявся персонаж сам. Ми шануємо, ми намагаємося все зробити, аби ми знали, пам'ятали про наш Крим український і створити умови, аби люди відчули Крим, і Крим зараз він буде на Майдані Незалежності. Для нас це дуже важливо, ви вже бачите інсталяції. Ви вже бачите, ми маємо максимально, щоб людина себе відчула ну, як кримський татарин, як в Криму, як вдома. Кизин, донечко моя, я доведу всім, що я найкращий маю.